Тут народжуються спортивні легенди. У стінах Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи нагородили тих, хто приносить славу Україні та робить неоціненний внесок у розвиток спорту на Прикарпатті.
Тут присутні всі люди, які залучені в галузі фізичної культури і спорту. Це і науковці, і спортсмени, і тренери, і просто працівники, які безпосередньо кожного дня, їхня робота вона є незамітна, але вони кожного дня працюють для того, щоб спорт в нас на Прикарпатті розвивався і жив.
Попри війну, спорт в області продовжує розвиватись, зазначає доцентка Карпатського національного університету Галина П'ятничук. Однак, щоб тренувальний процес був якісним, а спортсмени здобували нагороди, їм необхідна підтримка науковців.
Науковці, звичайно, звертають увагу на психологічну підготовку. Це один із таких якостей, що психологічна підготовка якраз дуже важлива для того, щоб тренувалися спортсмени і могли в тих умовах, коли в нас є сирени, тренуватися, коли йдуть такі всякі бойові дії, звичайно, йде на фронті війна, і щоб вони психологічно могли переключитися на тренувальний процес. Тренувальний процес все ж таки він зумовлює те, що вони швидко відновлюються і переключаються. Але війна є війною, і умови ті, які тренуються спортсмени, звичайно, вони є дуже важкі. Вплив, звичайно, є. І науковці працюють у тому, щоб спортсмени могли швидко відновлюватися і показувати свої високі спортивні результати.
Спорт вчить долати труднощі не лише під час тренувань чи змагань, а й у житті. А ще він об'єднує.
Спорт – це дуже важлива галузь, яка виховує дітей, яка дисциплінує дітей, яка мотивує дітей, яка вчить долати ті перепони, труднощі, які є в спорті, але в житті вони також є. Тому ми повинні робити все для того, щоб наша українська молодь була розумна, добре вчилась в школі і фізично здорова.
Присутніх відзначили грамотами та подяками від Національного олімпійського комітету України, спортивного комітету, голови Івано-Франківської громади та Олімпійської академії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».